У мене є таке розлучення з іноземцем, яке вже триває скоро як рік, і ми не можемо ніяк завершити цю справу, щоб було винесене рішення про розірвання шлюбу. Адже моя клієнтка по доброті душевній согласилася вийти замуж за такого красавця з, інозем... з іноземця для того, щоб він міг отримати посвідку на проживання в Україні. Але в зв'язку з воєнними діями він десь пропав, щез, поїхав в свій е, свій Тутаркастан і не виходить на связь, ніякої згоди не дає, фотографій, документів його нема, прописки в Україні не було. І жінка залишилася в проблемі, на паузі, вона не може в цей час укласти нормальний шлюб з іншим, їй варто не вагітніти, і вона має юридичний зв'язок з цим іноземцем, якого в очі, по суті, не бачила. Але розлучити її дуже складно, просто. І ми шукаємо спосіб, як зрушити цю справу з місця. І тиснемо на суд, щоб суд все-таки відкривав провадження і розлучав жінку. Ось це.